Сьогодні на огляді в нас інвертор від Bluetti AC500 та батарея B300S. Сам інвертор має номінальну потужність 5000 Вт, пікова потужність 10 000 Вт. Батарея має ємність 3072 Вт години. До цієї станції може бути укомплектовано 6 таких батарей і ємність складе 18 000 Вт годин. Під'єднуються батареї ось таким кабелем. До інвертора та до батареї. Все фіксуємо. Зараз ми ввімкнемо станцію і покажемо, як вона функціонує. Для того, щоб вімкнути, нам треба ввімкнути батарею, запустити, щоб вона була ввімкнена, і тоді в нас запускається сама станція. Станція має сенсорний дисплей. Налаштування йдуть різноманітні. Можна підключатись за допомогою Wi-Fi і керувати станцією за допомогою додатку на телефоні. Інвертор має виходи на 12 вольт 16 ампер, звичайні розетки, та один вихід на 32 ампери 220 вольт. Це якщо потрібно вімкнути більше як 3 кВт. Є 12 вольт 30 ампер та 24 вольти 10 ампер. USB виходи, Type-C виходи. На батареї також є Type-C виходи. Автомобільний прикурювач. Зарядна станція заряджається ось таким кабелем і ось так під'єднується. Станція оснащена швидкою зарядкою, що дозволяє зарядитись батареї за 1,5 години. Ось в нас зараз показує індикація, скільки йде в нас зарядка, з якою ж потужністю заряджається наша станція. Для того, щоб увімкнути розетки, нам потрібно натиснути клавішу AC Off і увімкнути на On. Все, розетки будуть увімкнені на 220. Інвертор оснащений також безпровідною зарядкою.